Вітання. восьме квітня. І ось там літать вертольотик почав гудіти. Я слухала розбір от Альберта «Сили тьми». Дуже потужний фільм. Рекомендую. Іменно в розборі, бо в розборі там більша глибина. Добре, Дух Святий говорить через мої уста, те, що важливо. Тож цей е, вертольотик вже несе, а, тобто з нього там канатик. Знаходжуся, до речі, регіон Салерно, біля монастиря, де ми, українці, понад півтора року проживаємо. Поспилювали тут багато дерев, бо тут християнський табір розпочався також. Ну, він активний стане трошки пізніше, вже коли школа закінчиться. Ось ось. Тут треба буде покосити. Ну, звісно, не мені, мужчинам. Тут дуже чарівні тоді такі поливальники, скажімо так, поливальна система спеціальна, да? Щоб травичка підростала. Ну, зараз ще не активна, але активний жовтий, зелений. Тут дуже радує наші очі. Жовтий – це сонячний, радісний, да? Дух Святий говорить, що важливо поза часом простору, таке блакитне небо чарівне, да, радує. А, сьогодні дійсно зранку я стараюсь ставити щось таке, щоб був перехід, такий мостик від сну до бодрствування, да, щоб це не було так різко, щоб це не було так а, грубо. Ну, в Італії це можливо, бо тут мирне небо, слава Господу. А якщо там сирени, звісно, то якби так, до чогось звикає людина, але некомфортно, да? А, тож цьому потрібно а, таке а, адаптація певна, да, для психіки. А, тож ставила така є музика, Holy Spirit. Мені подобається з дощем поєднано. Да? Все-таки, коли музику пишуть в вібраціях духовних, да? Тобто люди, які все-таки прагнуть до чистоти, всі ми не ідеальні, звісно, але ті, хто вже несуть через себе світло, да? Ця енергетика, вона потім передається нам. Бо якщо людина несе темряву, да, то, на жаль, воно теж сіється в душі. Але все творчество, воно від Бога, да. І, до речі, як психолог хочу сказати, що були експерименти проведені, що є творчість і які люди творчі, які не творчі. І було доказано, що нетворчі люди тільки ті, хто вважають себе нетворчими. Тобто просто прийняли рішення, от я не творчий, от в мене не вийде, бо я не творчий. А творчість вона як, як проявляється? Наприклад, <clears throat> взагалі зараз ми, як українці, виїхали, да, з сирен, там, і це різні питання. А я як психолог знаю, що дуже хорошо працює працетерапія, також арт-терапія, щоб ми вимальовували, проговорювали емоції. Да?
а, щоб ми їх усвідомлювали, проживали, бо коли вони фіксуються в тілі, да, то все перетворюється, на жаль, тоді в хвороби, да, або може впливати на інших деструктивно. Ну і, звісно, якщо це агресія, важливо її проявляти в соціально приємлемій формі, щоб то не порушувало права іншої людини, щоб це не биття було, да, биття груші, наприклад, да, рвання якихось газет, а можна навіть тарілок таких уже побитих, там трішки десь там за межі вийти двору, да, і то побити, щоб там зняти той стрес. Ну, ліпше груша, да, таке боксерська. Ну, і ще мати можуть допомогти, да? Ну, в плані мати, <laughs> другі мати, да? Ну, ну, то есть мудрості в цьому Божої треба теж, да? Ну і цей баланс, балансна модель Пезешкіана, ніхто її не відміняв. А, а, він опитав на всіх континентах людей, що робить вас щасливими, щоб було якийсь а, дійсно баланс, і це потрібно дійсно і духовній частині приділяти частину, тобто це смисли, перше, да? Друге – тіло, третє – контакти, діяльність четверте. Да? А, тобто, якщо ми все в балансі по двадцять п'ять відсотків, то от відчуємо гармонію. Да? Бо якщо за, зашкал в діяльність, там людина дев'яносто відсотків дня в діяльності, ну, то що з людиною буде? Ну, то, то взагалі вже трудоголізм, це теж так не туди, да? І якби теж буде страждати сім'я, буде страждати тіло. А, якщо тільки в тіло, да, там качаються, а про духовне не думають. Тобто такі люди, які о, якби з гарним тілом, але мізки так, треба ще там попрацювати, да? То якби теж потрібно щось корисне слухати, дивитися. І я дійсно рекомендую благословений цей розбір від Альберта, гарне ім'я. А, і набирайте смисл фільму Альберт, да, наприклад, і там вискочить куча фільмів, да, яку він розбирає. Людина з моральними, сімейними цінностями, да, інше, інше прийняття реальності. І взагалі він психолог, працює ще в контексті транзактного аналізу. А, і якби теж в цьому він ще там поєднує, да? Ну, звісно, десь і себе рекламує в цьому плані, він веде там курси стратегічного мислення, це теж непогано, да? Ну, скажімо так, в культурному і просвітницької діяльності це дуже корисно і для дітей, для підлітків слухати аналізи цих фільмів, також мультфільмів є аналізи, рекомендую. А, разбор от Альберта, да? Разбор фільму. І зараз я слухаю, попередньо я слухала а, із відомим актором Віллом Смітом, да, там сильний такий фільм. А, він, до речі, як виявилось, і режисер, і взагалі-то його син а, а, знімався, да, він грав. Да. Взагалі це фільм на реальних подіях.
Тож, фільм називається «Погоня за счастьем». Набирайте разбор от Альберта, разбор фильма, смысл фильма «Погоня за счастьем». Потужний фільм. Щастя є, його не може не бути, да? Кожен бачає щастя в своєму, але коли це баланс, то, звісно, це більш гармонійність у нас. А, бо якщо духовний фундамент не ставити, то а, інші перекоси будуть, да? А, тож в цьому так заклав Бог, Творець, да? А, щоб ми все-таки були трохи і залежні від нього. Тобто кожен у нас якісь такі пунктики, да? Якщо людина навіть буде досконалою, то а, маючи свою дитину, да, може щось статись, на жаль, і потім все рівно звернеться до Бога, да, а, коли ж ніщо ніхто не допоможе, да, то тільки, як і мій брат, да, що вже шістнадцяту хімію пройшов, да, тоді щось там тої тієї весни йому там такий е, цей діагноз четвертої стадії поставили, і так, типу, ну, як до літа ніби доживе, то ніби й добре, але Господь інші плани, да. Я молюсь за те, що, що ти, Боже, виконав твій план в його житті, да. Дійсно, у нього перекос був в роботі, це факт. Я вам часто про те говорила, братику, будь ласка, поїдь десь, перепочинь. І там багато-багато років тому я там допомагала йому в комп'ютерному центрі, то вони таки поїхали до моря, ну це вже понад десять років тому. І після того він не був на морі, да? І якби для мене, наприклад, <laughs> нонсенс, як це, ну це, звісно, кожен має відпочивати по-своєму, він такий більш ніби домашній, як він каже, але все рівно треба відходити від діяльності, коли постійно тебе турбує той телефон, да, якби в цьому стані постійного стресу це не дуже ок, да, і Бог цього не хоче. І тим паче тоді ставиться на п'єдестал робота. А якщо робота на першому місці, то, відповідно, ну, роботі поклоняйся, да, робота і хто це? Відповідно, інша сила стає володарювати, да, за це буде розплата в плані здоров'я. Але коли Бога поставив на перше місце, знайшов духовного наставника, ще співає в церкві кожну неділю, він усвідомив, що робота трохи, ну, він зменшив кількість роботи, навіть приймаючи хімію, Господь дає йому сили на слідуючий день вже йти на роботу, а, і в церкву в неділю йти співати, да, славити Господа, бо це інші вібрації. Ну, починала я з літачка, із того вертольотика, да, який має в собі там крючечок, да, і ці крючечки, щоб щось під, підцепити, да, щось перемістити. І ми маємо ці е, крючечки, спілкуючись з кимось, да, може когось так зацепити, когось образити, а когось навпаки а, порадувати. Є такі благословенні крючечки Духа Святого, коли ось тут такий, таке щось страшненьке, да, кучі всякого сміття, і хочеться то освободити, да, і вийти на таку чистоту. <laughs> Ну, тоді, звісно, ще я в душ прийду, щоб ще почистити своє тіло, але дух радується, дійсно, дух радується.
Ем, Бо дійсно, коли ми себе відділяємо до бід, від всіх, всіх тих нашарувань, ми відкриваємо себе Божому світлу, Божій радості, Божій мудрості. А, і дійсно вся слава належить тільки Богу. Ти, Боже.